Ні, мої грибочки. Відстань.
Дай сюди гриби мої. На.
Мої гриби, йди мандаринки з'їж.
Ну, то йдемо.
Ще гриби, біжим, біжим, біжим! Гриби!
Все, пока, пупсик. Пока, дев'ятка.
Гриби! Гриби! Олексяну, будь нормісом! Зупини його!
Да будь ти там своїми грибами.
А, чому я по воді знову ходжу? Я так понять не можу.
Тому що.
Така судьба, походу, моя. Все, я по воді буду ходити і йти до вас. Але в мене тільки голова торчить, якщо я не путаю.
У. Ой. Поехали. Пупсику зараз дамо. Книжечки зачаруємо там щось. Чого офігів, думає, мене бити тут можна. Так, що мені дало? Дуже багато грошиків. І все?
Ні, в нього якісь інші мечі.
Він купив собі, мабуть. І все, і там ще один сундук здать. Піпець, негр уже тут, представляєш, Роксена.
Ой! Ех, добрий день.
А як ти тут вже оказався?
А, стоп, це туди. Я не знаю.
Так, я зараз прийду прийом.
Мій кораблик хоче угнать.
Ну, вообще хотів,
Що таке?
О,
перед тим, як ви мене замітили.
Лодку так ковбасить.
я грибочки продав.
У мене лодку
Ой-ой-ой! Ой-ой, які грибочки дорогі, цілих 20.
А!
А!
Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.
Підписуйтесь на канал і всім пока.
Пока.
Пока.